В Лозовій поліцейські затримали чоловіка, який скоїв розбійний напад. тринадцятого лютого о двадцять другій годині невідомий чоловік шляхом підбору ключа проник до домоволодіння шістдесятитрьохрічної жінки. Він погрожував останній предметом, схожим на ніж, після чого заволодів велосипедом, телевізором та металевими виробами. Своїми діями зловмисник завдав потерпілій збитків на суму близько півтори тисячі гривень. Інформація про подію надійшла до чергової частини чотирнадцятого лютого о чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин. Працівники Лозівського відділу поліції оперативно відреагували на повідомлення. У скоєнні вказаного правопорушення було викрито тридцятип'ятирічного безробітного, раніше судимого мешканця міста Лозова. Речові докази вилучено, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої, тобто розбій, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. В Лозовій затримано двох чоловіків за крадіжку залізничного обладнання. чотирнадцятого лютого поліцейські виїхали на виклик від оператора поста централізації. Він повідомив, що світлофор показує хибну зайнятість на станції Лозова. Червоне світло сигналізувало про прибуття потягу, але за розкладом жодного поїзду не очікувалося. Як виявилося, причиною несправності обладнання стала крадіжка двох трансформаторів. Працівники групи реагування патрульної поліції здійснили огляд території та провели розшукові заходи поблизу залізничної зупинки Заводська Південної залізниці. В результаті поліцейський виявив двох невідомих осіб. Зловмисники намагалися напасти на правоохоронця, тоді той прийняв рішення про застосування табельної вогнепальної зброї. Поліцейський зробив один постріл вгору для виклику допоміжних сил. На місце події швидко прибіг його напарник, після чого працівники поліції затримали зловмисників. Ними виявились безробітні, раніше судимі тридцятисеми та тридцятидев'ятирічні мешканці Кегичівського району. Речові докази вилучено. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сорок п'ятої «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу» та частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі або позбавлення волі на срок до п'яти років.